Антонов з м'ячем. Антонов пішов в обіграш, опиняється на газоні. І що? Заробляє пенальті Олексій Антонов на 68-й хвилині. І жовта картка порушнику. Це Ігор Чередниченко. Ну, все ж таки сьогодні Чередниченко у нас помітна постать. Гол забив, пенальті заробив. Ну, але пенальті, ми ж з вами знаємо, це ще не гол. Це прокинув м'яч повз Чередниченка, пішов в обіграш. Так, і, звичайно, тут була підніжка Чередниченка, однозначно. Пенальті був. І ось він, Олексій Антонов. Сам заробив і сам буде виконувати. Важливий, звичайно, удар для форварда. Удар і м'яч у воротах. Зрівнює рахунок Олексій Антонов на 69-й хвилині. І вибухає емоціями. Хай не повінця заповнений, аж ніяк не повінця Металург. Ну і ви бачите емоції Паньківа. Звичайно, дуже йому прикро. Щепив зуби команда з такими труднощами забила цей м'яч. Ну але що зробити? Чередниченко забив. Чередниченко, на жаль, помилився у цьому ігровому епізоді. Була тут підніжка, звичайно, обхитрив Антонов. Антонов прокинув м'яч і була підніжка. І тут не дарма ми з вами говорили про перипетії кар'єри Антонова у нинішньому сезоні. І ось радість Максимова. Подивіться, як підстрибує Юрій.